Уявіть собі не комп'ютер, а цілу всесвітню лабораторію, втиснуту в крихітну, охолоджену майже до абсолютного нуля клітку. Це не наукова фантастика, це квантовий комп'ютер. Його магія полягає не в мініатюризації, як у класичних чипах, а у використанні найзагадковіших законів квантової механіки. Фундамент. Фізика неможливого. Квантовий комп'ютер працює на основі трьох ключових явищ, які суперечать нашому звичайному досвіду. Суперпозиція. Звичайний біт – це або нуль, або один. Квантовий біт або кубіт – це і нуль, і один одночасно. Уявіть монету в польоті. Вона не орел і не решка, а знаходиться в стані, де обидва результати можливі. Кубіт у суперпозиції – це саме така монета. Це дозволяє йому виконувати обчислення над багатьма можливими станами відразу. Заплутування. Це наймістичніша зв'язка в всесвіті. Якщо два кубіти заплутані, вони формують єдину систему. Як би далеко один від одного вони не знаходились, вимірювання стану одного миттєво визначає стан іншого. Це дозволяє кубітам працювати не незалежно, а як оркестр, де кожен музикант знає, що роблять інші, без будь-якої комунікації. Інтерференція. Хвилі в океані можуть підсилювати одна одну, утворюючи гребінь, або гасити, утворюючи западину. Так само поводяться і хвилі ймовірності кубітів. Під час обчислень ми можемо налаштувати систему так, щоб погані шляхи обчислень гасили одна одну через деструктивну інтерференцію, а хороші шляхи підсилювали через конструктивну. Це дозволяє відфільтрувати правильну відповідь з хаосу можливостей. Серце машини. З чого він складається? Квантовий комп'ютер – це не монолітний пристрій, це складна екосистема. Ядро процесора – це не кремнієвий чип, а масив кубітів. Їх створюють з різних матеріалів. Надпровідні кубіти I B M, Google. Крихітні надпровідні електричні контури, охолоджені до температур холодніших за глибокий космос – три п'ятнадцять мілікельвінів. Це найпопулярніша технологія на сьогодні.
Засіб іонів IonQ – окремі атоми, підвішені у вакуумі за допомогою лазерних полів. Вони дуже стабільні, але працюють повільніше. Квантові точки – напівпровідникові наноструктури, що утримують електрони. Кріогенна система – гігантський багаторівневий холодильник, дилуар, який охолоджує процесор до температур, де зникає електричний опір, і виникають квантові ефекти. Контролер і система керування – це як перекладач між нашим світом і квантовим. Він перетворює цифрові команди програми на аналогові імпульси, мікрохвильові і радіочастотні, щоб керувати кубітами. Класичний комп'ютер – потужний звичайний сервер, який працює як термінал. Він готує програму, відправляє команди на контролер і аналізує результати вимірювань. Як це працює? Від ідеї до результату. Ввід даних та програми. Ви пишете алгоритм на спеціальній мові програмування, наприклад, Qiskit від I B M або Cirq від Google, на звичайному комп'ютері. Алгоритм описує, які квантові ворота, операції, застосувати до кубітів. Дані зазвичай завантажуються шляхом ініціалізації кубітів у певний базовий стан, наприклад, нуль нуль. Виконання програми. Класичний комп'ютер відправляє інструкції контролеру. Контролер генерує точні імпульси, які маніпулюють кубітами, приводять їх у суперпозицію, заплутують, застосовують логічні операції. Протягом всього цього часу кубіти знаходяться в стані суперпозиції, паралельно обчислюючи мільйони можливих шляхів. Вивід даних. Ось тут і починається магія. Після застосування всіх операцій ми вимірюємо стан кубітів. У момент вимірювання крихка суперпозиція звалюється до звичайного класичного стану нуль або один. Завдяки інтерференції ймовірність отримати правильну відповідь значно вища. Оскільки результат ймовірнісний, алгоритм запускають тисячі разів, щоб отримати статистично значущий результат. На виході ми отримуємо розподіл ймовірностей, наприклад, в дев'яноста п'яти відсотках випадків відповідь була один нуль один один.
Швидкість. Не швидше, а розумніше. Помилково думати, що квантовий комп'ютер швидше виконує прості операції, як перегляд Ютубу. Його швидкість – це швидкість дослідження простору рішень. Звичайний комп'ютер шукає відповідь у лабіринті, послідовно переміряючи кожен коридор. Квантовий комп'ютер завдяки суперпозиції він може одночасно заглянути у мільйони коридорів, а завдяки інтерференції зразу зрозуміти, в якому з них найймовірніше знаходиться вихід. Для специфічних задач – розкладка на множники, симуляція молекул, оптимізація – це дає експоненціальне прискорення. Для інших – жодної переваги. Творці майбутнього. Хто і навіщо? Над технологією працюють технологічні гіганти. Google досягли квантової переваги у дві тисячі дев'ятнадцятому році, виконавши розрахунок за двісті секунд, який найпотужнішому суперкомп'ютеру зайняв би тисячі років. I B M – лідери за кількістю кубітів і доступністю своїх систем онлайн. Intel, Honeywell. Стартапи Rigetti Computing, IonQ, PsiQuantum. Академічні установи та уряди НАСА, Європейська організація для ядерних досліджень ЦЕРН, уряди США, Китаю, Є С, які інвестують мільярди. Що це дало вже зараз? Матеріалознавство, симулюють нові матеріали для акумуляторів та ліків, фінанси знаходять оптимальні інвестиційні стратегії, логістика оптимізують маршрути доставки. Вартість і масовість. Сучасний квантовий комп'ютер – це не товар, а науковий пристрій. Вартість від десятків до сотень мільйонів доларів. Більшість цих коштів – це вартість кріогенної інфраструктури і систем керування. Масове виробництво. Його немає і не буде найближчими роками. Зараз іде квантова гонка за створення стабільного, помилкостійкого комп'ютера з тисячками кубітів. Однак масовий доступ вже є. Будь-хто може безкоштовно запускати свої алгоритми на квантових комп'ютерах I B M через хмару.
Епілог. Квантові комп'ютери – це не заміна класичним, це новий інструмент для пізнання Всесвіту на його найглибшому рівні. Вони не будуть стояти на наших столах, але, скоріше за все, будуть працювати у хмарі як потужні спеціалізовані сопроцесори, вирішуючи задачі, які сьогодні ми навіть не намагаємось ставити перед звичайними машинами. Це не наступний крок в еволюції комп'ютерів, а ціла нова гілка на дереві технологій.